Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Найгарячішою точкою на карті АТО залишаються наші позиції неподалік тимчасово окупованого Донецька. Там ворог обстрілював опорні пункти українських захисників біля Красногорівки з мінометів калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, а також гранатометів та стрілецької зброї. В районі Мар'їнки бойовики били з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Працювали там і ворожі снайпери. На Маріупольському напрямку противник вів вогонь по українських захисниках з озброєння бойових машин піхоти біля Славного, а неподалік Гнутового зі стрілецької зброї. В районі Новотроїцького бойовики обстріляли наші опорні пункти з протитанкових ракетних комплексів. На Луганщині було тихо. Варто сказати декілька слів і про трагічні події в районі населеного пункту Оленівка. Нагадаю, що рупори ворожої пропаганди звинуватили в загибелі мирних мешканців двадцять сьомого квітня на тимчасово окупованій бойовиками території військовослужбовців Збройних сил України. Нами вже було наведено чимало фактів, які викривають брехню бандитів з так званої Д Н Р. Ще один на додачу до них. Інформація стосовно чотирнадцятої окремої механізованої бригади, особовий склад якої, за версією ватажків бойовиків, нібито причетний до цієї трагедії. Інформую, що це з'єднання вже давно не задіюється до виконання завдань в рамках проведення антитерористичної операції. Тож цей факт вчергове демонструє, що інформаційні атаки противника цинічні і брехливі.